Тим часом безстрокове голодування оголосили студенти Національного медичного університету імені Богомольця. Вже майже рік вони намагаються побороти корупцію у вузі. Кажуть, попередні акції протесту дали результат. СБУ і МВС провели перевірку діяльності керівників вузу. Але результати і досі не оприлюднили. Молодь побоюється того, що висновки перевірок взагалі можуть зникнути, а керівники вишу і надалі дерибанитимуть бюджетні гроші і оббиратимуть студентів.
Голодуватимуть студенти під Міністерством охорони здоров'я України. Кажуть, після 4 зустрічей з міністром той таки ініціював комплексну перевірку медичного університету імені Богомольця і навіть її очолив.
І ця перевірка накопала не тільки ці факти підтвердили, що ми виявили, але і інші. І зараз ми відчуваємо, що може бути просто злив цієї інформації, що в нашій державі, на жаль, все купується.
Про корупцію знають навіть ліцеїсти університету імені Богомольця. Омельченко Марія – випускниця ліцею. Вступати до цього медичного вузу, каже, не буде через тотальну корупцію.
Есть коррупция и на уровне студент, учитель, есть, ну, преподаватель, есть коррупция на уровне каких-то столовых, каких-то предприятий, которые снимают в аренду какую-то площадь в университете.
У корупції загрузли не тільки керівники вузу, а й педагоги, запевняє молодь. Це відбувається на рівні підготовки майбутніх медиків. Далеко не всі інтерни університету Богомольця цього року змогли з першого разу здати іспити, аби отримати дипломи.
Серед усіх студентів частка студентів, що не здали цей іспит по всій Україні серед 15 медичних вишів, частка Національного медичного університету імені Богомольця складає 49%.
Від правоохоронців студенти вимагають оприлюднення результатів комплексної перевірки університету, від Міністерства охорони здоров'я негайного звільнення усіх корупціонерів. Ольга Калініна, Олександр Малий, Гамма Новин.